Уламки ворожих дронів впали в кількох районах Одеси. Зокрема, пошкодили житлову новобудову в Хаджибейському районі міста. Загорілася багатоповерхівка. Ворог раз за разом намагається змінювати тактику дронових атак, говорить Наталія Гуменюк.
Вони заходили на удар з акваторії Чорного моря для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони і їх, власне, виявлення. Близько до води приглушується звук відповідний, характерний, і ускладнюється їх знаходження засобами відповідного виявлення. Таким чином, уражені дрони все одно завдали пошкоджень житловим будинкам. Один з них зіткнувся з багатоповерхівкою, на верхніх поверхах пошкоджено декілька квартир, там спалахнула пожежа і людина отримала опіки. Надано допомогу, лікується в лікарні.
Не вдалося уникнути влучань, повідомила Наталія Гуменюк. Ворог поцілив у складське приміщення меблевого комбінату в промисловому районі Одеси.
Цього разу атака була суто дроновою, домішок ракет ніяких ми не спостерігали. На, на жаль, не вдалося уникнути влучань. В одне з підприємств промислових меблевий склад влучила, влучив дрон, і там сталася потужна пожежа, оскільки багато горючих і легкозаймистих речовин, пов'язаних з виробництвом. Від вибухової хвилі людину, яка поруч проїжджала велосипедом, скинула на землю різними предметами під час вибуху, уламками, зазнав деяких поранень.
Ще в одній локації уламки збитого дрону пошкодили другий поверх будівлі, залетівши просто на балкон приміщення.
Оскільки було невідомо, як саме поведеться вибухова частина дрону, вибухотехніки очепили район, відповідно евакуювали людей і дали можливість обстежити уламки. Коли було з'ясовано, що вони не ставлять загрози, їх вивезено, а люди повернулися до домівок.
Важливо пам'ятати, що ворог підступний, тому необхідно слідкувати за повідомленнями про можливі загрози та в разі повітряної тривоги пройти в укриття. Це може врятувати ваше життя, ще раз наголосили в силах оборони.